Гравці футбольної академії «Лідер» дві тисячі п'ятнадцятого року народження невтомно працюють на тренуваннях. Наразі все як завжди: розминка, вправи із м'ячем, тактичні напрацювання і найголовніше – сама гра. Втім, кілька днів тому все було по-іншому. Юні гравці академії змагалися на турнірі «Рух Kids Cup», який пройшов у Винниках на Львівщині. Вони були єдиною командою із Рівненщини.
Було шістнадцять команд з всієї Західної України. Ось, були розібрані, розділені групи, в яких було по чотири команди, чотири групи. Ну і відповідно потім йшли стикові матчі.
Труднощі у гравців Катерини Денисової виникли лише у першій грі на груповому етапі. Вона завершилася в нічию. Далі одні перемоги. У підсумку перше місце серед шістнадцяти команд. Давида Ніколайчука із академії визнано найкращим гравцем турніру. Він забив сім голів. Каже, секрет успіху максимально простий.
Ми грали в пас і били по воротам.
Втім, фінальний поєдинок змусив понервувати. Тим не менш, два один і кубок в Рівному.
Бору дуже сильний був, саме остання команда була. Він взагалі дуже сильний. І, і коли Дьом, один Дьома забив гол, а потім був один-один, а потім я забив гол і два один був гол. І ми виграли.
Кращим тренером турніру визнано тренерку академії «Лідер» Катерину Денисову. А звання кращого гравця серед рівнян організатори віддали голкіперу Роману Цимбалюку. Втім, усі в один голос запевняють – перемога – це спільна заслуга. Головне – правильна мотивація.
Що ми виграємо, що ми сильніші, що все вийде.
Тренерка каже, що ставили завдання потрапити у трійку. Втім, апетит, як часто це буває, прийшов по ходу змагань.
Не очікували, що наші діти проявлять такі бійцівські якості і, зокрема, такий характер. Це, можливо, стало ключовим таким моментом і аспектом в нашій перемозі. Це єдина команда, це один за одного.
Вихованці тренерки вже встигли взяти участь у ще одному турнірі Winter Futsal Cup, що проходить у Здолбунові. Далі знову тренування. І такий процес безперервний. Втім, тренерка не лише намагається виростити із дітей хороших гравців, а й навчити взаємоповаги та підтримки. Вітання із днем народженням тут відбуваються по-особливому. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.